Не про податки чи фінансові звітності, а про професію фінансиста говорили на Національному форумі бухгалтерів. Організувала професійний форум міжнародна громадська організація Рада незалежних бухгалтерів та аудиторів. Форум присвячений майбутньому професії бухгалтера. Мовляв, до фінансистів нині висувають нові вимоги як з боку власника підприємства, так і з боку держави. Це перед усім організаторські ціпності. Проте на ринку праці не вистачає комунікабельних і відкритих молодих бухгалтерів, спроможних вести переговори та мотивувати колектив. Наблюдаю за тим, як вони працюють, визови, звісно, дуже великі, вважаючи мегасложність нашого законодавства. Це, звісно, навіть не визови, а ті проблеми, які виникають. Это, конечно, очень большая загруженность, цейтнот, стресс, хаос в голове и Соответственно, все это очень влияет на такі вещи, як гармонія, здоров'я. Податкова система, бухгалтерський облік, аудиторская діяльність. Це те, що якраз формує головну складову ділового інфекційного клімату державі. Олена Макієва, віце-президент Міжнародної громадської організації Ради Незалежних бухгалтерів та Аудиторів, на форумі розповіла, як знайти роботу своєї мрії та виховати власні амбіції. Я уверена, що чим більше образування і професіональних навиків ти отримуєш, тим швидше ростуть твої амбіції, тим швидше ти хочеш працювати в більш іменитих компаніях, більш високу заробітну плату і вилучати своє качество життя. Бізнес-тренери кажуть, 60-70% бухгалтерів вважають, їхню працю ніхто не помічає, а роботодавець навіть не знає, чим займаються фінансисти. Цей форум віднайшов нові грані бухгалтерської справи.